Любі мої друзі, вітаю на каналі. Сьогодні я вас беру з собою. Пічка так буде. Сьогодні беру вас з собою. Поїдемо забирати малого мого зі школи. Зараз я виїду Ерочку і поїхали потрошку. Тра-та-та. Так, щось тут я дуже близенько. Тут нормально. Ну що, поїхали, любі друзі. Опа. Брильк. Да, все ж таки автомат набагато легше в плані ось цих перемикачів педальок. Так. Піду зачиню ворота. Закрила ворота. Поїхали. Ой. Ой! <laughs> Ну, нічого, буває. Як ваші справи? Пишіть. Дуже багато коментарів в моєму відео, там, де тисяча Зеленського, знаєте, особливо дуже багато було цих пласкоземельщиків, я їх називаю. Ще дуже багато хамовитих людей в коментарях часто густо з'являються. Ну, коли якусь таку тему затрагуєш по типу тисячі Зеленського чи ще щось такого. Я вам скажу, як банківський працівник, я вмію читати все ж таки договір, який підписую, і можу вам сказати впевнено, що ніхто ваші покупки, що ви труси в Аврорі купляєте собі по карточці «Національний кешбек», ніхто не буде вам про це слідкувати. Тому не бійтесь. Ну, люди дійсно і казали, 20 років платежі будуть наші відслідковувати. Які 20 років? Де вони це взяли? Я не знаю, любі друзі. Взагалі-то ці питання про відслідковування, там є пункт в договорі 8.7. І там дійсно написано, що О, сусіди. Дійсно написано, що буде доступ третіх осіб. Добрий день. Третіх осіб буде доступ, і це до картки саме національний кешбек відноситься, не до всіх карток конкретного банку, а саме до картки національний кешбек. Ну і звісно, бо це картка для виплат бюджетних, тому держава залишає за собою право відстежувати ваші платежі. Це для того, щоб ви не витратили, ну, наприклад, якщо картка не спрацює і ви знімете ці гроші, щоб можна було це відслідкувати. Або відслідковують задля статистики, тобто, щоб знати, що саме ви купували, куди саме ви витрачали ці кошти. Ну, а наші люди дуже полюбляють оці, знаєте, ну, теорії заговорів і всього такого. Все, наші платежі, що я на 1000 куплю носків, побачать, або що комуналку заплачу. Мені, чесно, шкода, що люди досі так себе поводять. Любі друзі, наступний день вже. Їду зараз з Володимиром у школу. Поїхали. Їду за Володимиром в школу, трошки погасаю, поїду в сусіднє село, треба купити яйця. Ой, а чого тут не вимкнулось? Треба купити яйця для того, щоб зробити салат мімозу хочу. І оце не договорила вчора про 1000 Зеленського. Сьогодні договорю вже і цю тему закриємо. Ну, те, що я банківський працівник, я, ну, казала, і все це інше. Ну, якщо я щось собі відкриваю, як і в банках, то це, ну, не бійтеся, ви теж можете. Ой, слухайте, я не туди поїхала, йо-моє. Зараз. Тут така калюжа у нас просто страшна, я вже не знаєш, як її об'їжджати. Де краще. Я вчора там з однієї сторони об'їжджала, там такий нахил був страшний. Так от, щодо 1000 Зеленського, і знову я натрапила в Фейсбуці, да, я є в Фейсбуці. Тож в Фейсбуці наткнулася на відео, де знову це, що ваші персональні дані будуть використовуватися державою. І там був такий гарний коментар. Щось мені це на думку не спало, але це якби воно само собою розуміючеся, як то кажуть. Там пише одна жінка, що ваші персональні дані вам надані державою. Тобто номер паспорта, номер коду, взагалі номер ідентифікаційного коду, він прив'язаний до вашого дати народження. Ви коли народилися, вам вже дали код, держава вже вам дала. Як вона знала, що ви народилися? Ви отримали свідоцтво про народження. І все, у цієї дитини вже є код. І всі ці персональні дані, всі ці номери, і все це вам надає держава.
Тому держава вже має доступ до цих персональних даних, любі друзі. І тому оце все, що розганяють, це лише для того, щоб народ не скористався цією можливістю. І просто для того, щоб потім ці гроші, ну, звісно, я думаю, що щоб їх потім вкрасти, десь списати туди, куди їм потрібно буде, тому, кому потрібно буде. Я взагалі вважаю, що якщо вам щось виділяють, ви маєте це отримувати для того, щоб його не вкрали просто. Мордовладці, як я їх називаю. І ще, ви знаєте, я не вважаю це подачкою чи купуванням мене, бо я на все маю свою власну думку і роблю лише так, як мені заманеться, або просто не роблю. <laughs> То таке.
Там лишився.
Так піди забери поки. Я ж тут, я тут почекаю. Не поспішай. Приїхали ми в Маркетопт. Покатались трошки після школи. Да, Володимир? Зараз я вам покажу, піду гарні ціни на вершкове масло. Я не сподівалась, що воно дійсно тут буде таке гарне і за таку ціну. Ось таке масло я брала. Кремфуд селянське, 200 грам, 40 гривень. Коштувало 44. Дивлюсь склад. Тут написано вершки з коров'ячого молока. Тобто, дійсно те, що потрібно. Мені дуже сподобалось. Є ще тут ось таке масло, також з вершків. І це масло, дивіться. Я спочатку подумала, щось не те. Ну, тут 63% склад. О, Харківська область у мене. Пастеризовані вершки з коров'ячого молока. 33, 37, 2 кума. Також масло 200 грам. Скільки? 63%. Вершки з коров'ячого молока. Тут по 42 таке саме, просто тут 73. А ось оце суміш вже рослинна. І тут написано в складі. Ось склад: рослинні олії та жири. Тому всім рекомендую це брати. Ну, я візьму це вже, як я брала, цей козуб, він дійсно смачний. А, не козуб, це кремфудс. Ото таке. Це, здається, Полтавська область. Не знаю, зараз я подивлюсь. Тра-та-тин. Да, Кременчук. Так, я приїхала ще за яйцями. 56 гривень, тут десяточок яєчок. Так, піде мені на салат. Що ще тут цікавого? Ковбаси всякі цікаві, красиві.
Це ми полюбляємо тут купляти такі все солоне, смачненьке. Ну, крабові палки, ціни бачите. Оці намазки я люблю. До речі, оце намазки зараз по 38 гривень. Тут смачна фішка. Закуска з оселедцем. З лобстера, копчений лобстер. А, лосось. Копчений лосось. І оце я люблю паста і корка. Веладіс. Також смачненька штучка. Я що таке люблю. Але воно, бачите, без акції зараз. Приїхали. Що, піду я залишу машину на вулиці, бо відвозити до клубу мого музиканта сьогодні. Сьогодні він спортсмен. У мене сьогодні я відвожу Володимира на гурток. Тут у нас в селі є, займається спортом. Тому залишила машину, не завожу її, щоб по 100 раз не заводити цей, не чіпати той паркан. У нас тут, в принципі, тихо, спокійно по вулиці. Я зараз зачиню все. Так, ну, припаркувалась, наче все, відстібнулась. І зараз потрібно отак от кнопочку раз, і воно все закриє, коли я закрию. Так, і ключики в руках. Ну, наче все. Отака. Отака хороша. Так, що тут мої? О, отак. Отака я гарна. Молодець. Тут мої, бачите, лаванди, ну, стоять, чуєте. Зараз я наберу в нього трошки дров, невеличку кількість. Ну, він такий, знаєте, увесистий. Як у нас казали, увесистий. До речі, коли питали мене, чим ми топимо, як ми опалюємось, ось у нас є дрова. Це доски, які були отам в тих будівлях. Отам всякі будівлі ще, паркани. Це все. І ось тут є ці доски. Зараз я приберу невеличку кількість ось таких. Вони сухі-сухі, вони гарно розпалюються, просто їх кладеш на папір та на картон. І вони гарно горять, а потім після них... Ой! Ой. А потім після них, щось я так приблизила, після них я кладу вже такі більш-менш увесисті, так би мовити. Чи як? Як воно сказати? Така моя рутина кожен день. Ну, зазвичай Сашко приносить, але вчора він пізно приїхав з роботи. А те, що було на вихідних, що він залишив, я все попалила, бо було прохолодно. Як ви опалюєтесь? Пишіть в коментарях. Ми хоч і не вмикаємо газ на постійній основі, але кожен місяць близько тисячі в нас на газ уходить. Да, близько 1000 гривень. Ну, який місяць більше, який менше. Ну і дрова, звісно, уходять.
Я сподіваюся, що нам дров на 2 роки вистачить, а там побачимо, може і ні. Так, це якісь Сашка вишні, я їх палити не буду, бо він там щось їх збирав. Це мені знадобиться. Так, ой, а тут ще, бачите, він попиляв такі. Це підвіконня, це груша, ото що спиляли цього року. Вона також гарно йде, коли вже розтопиш і гарні жари, то тоді і груша ця гарно горить. Зараз я отак трошки наберу, розпалю пічки. Сьогодні не дуже холодно. До речі, таке, знаєте, весняне повітрячко, весняний такий день. Мені подобається. Щось би поробити на вулиці. Було б гарно, але в мене производственна травма, виробнича травма. Вчора колола горіхи, ну там їх підчерплювала ножем, і ось так ножем проштрикнула собі руку, і ось так от, ну так в мене палець був, і отак раз, і ножем прям зрізала там мучку, це замотала, і навіть туди ще не дивилась, що там в мене відбувається, бо мені просто страшно туди дивитися. Це було вкрай боляче. Воно, знаєте, коли проткнула, воно було отут боляче дуже сильно, отут. Бачите? Вже руки такі брудні. Ну, село, знаєте, в селі завжди так. Та там достатньо глибоко воно, але потім, як я побачила отут, там страшне. У мене було таке відчуття, що я то собі півпальця обрізала. Ну, не півпальця, звісно, але ранком дуже пульсувало воно. Так, а ну, підніму я хоч це? Ну, так, піднімаю, піднімаю. Так. Несу в кімнату, в топочну, ці дрова. Ну, трошки важкувато, але не сильно, не так, що непід'ємне. У нас тепленько, в мене ж було включено обігрівач, як я називаю, котел був вимкнений, а потім я вимкнула, ще тепло зберігається. В принципі, в домі не дуже прохолодно, через те, що на вулиці нема вітру, не вистужується так сильно будинок. І на дворі така плюсова температура, гарна досить. Але все ж таки я трошки розпалю, бо надвечір завжди прохолодніше. Хай то буде. Я розтоплю, мабуть, оцю пічку. Гарно. Оцю. А оту грубку вже трошки. У мене вже тут все закладено. Бачите, я заклала картон, в мене був, і папір. І зараз зверху щось таке, знаєте, із досок. Ну, таке щось, воно сухе-сухе. Це от налічник якийсь. У нас називається налічник. Як у вас це називають? Хай.
Щось таке ще ось таке закину. Воно сухе, і тому воно гарно почне горіти. Картон займеться, він одразу дасть жар, і це підхопиться. Отаке можна покласти. Воно, дивіться. Боже, так палець болить, я не можу. Так, воно трошки, бачите, з гвіздочками, нічого страшного, зі цвяхами, з гвіздочками, боже, що за мова? Що за суржик? Я, до речі, зрозуміла, що зараз я почала розмовляти саме суржиком. Ну, оточення, яке, ну, всі суржиком розмовляють. Ну, це прикольно, звісно, але коли я жила, наприклад, на Київщині, то там я намагалася розмовляти українською мовою, такою літературною. А зараз оце в мене вже прям видно, що я <laughs> живу на Черкащині. Ну, нічого. Може, так і має бути. Все ж таки, нас формує наше оточення. Намагаюсь я все ж таки, але от проскакує суржик. Саме ось суржик, не якісь там, я не можу перекласти слово, а саме суржик. Я вже така, знаєте, не помічаю навіть, що я на ньому говорю. Як ви відноситесь? Чи варто розмовляти державною літературною, чи все ж таки суржик також піде? Я взагалі щодо мовного питання не хочу його піднімати, тому що це все неоднозначно. Але от хочу сказати, як по мені, то варто все ж таки переходити на українську, навіть якщо ти почнеш із суржика. Варто переходити, бо все ж таки мова є ідентифікацією, ідентичністю. І наша мова дуже красива, чому б не перейти? Особливо це важливо для тих, хто зі Сходу. Я вважаю це так. Так, шапку знімати не буду, я не мила голову і не можу помити, бо мені дуже пальчик боляче. Любі друзі, дякую, що поїхали зі мною сьогодні в поїздку в таку за кермом. Дякую, що додивились цей VLOG до кінця. І я вам всім бажаю гарного. Не забувайте, не перемикайте. Скоро поїду до Черкас, зніму вам там дуже цікаво багато чого. А зараз я вам всім бажаю гарного.